Торжественное к Дню захисника Украины прошло на территории военной части тридцать сорок один. Под звуки военного оркестра вынесли знамя военной части. А после гимна Украины минута молчания в честь защитников, отдавших свою жизнь за независимость Украины.
Головні убори зняти.
Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.
С приветственным словом от городской администрации выступил первый заммэра Шевченко.
Від часів Київської Русі і до сьогоднішнього дня це свято духовно об'єднує наш народ, вселяє віру в повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі. Є символічним, що саме в цей день ми відзначаємо і святкуємо, вшановуємо, відзначаємо День захисника України і вшануємо наших героїв, всіх, хто по-справжньому любить і захищає нашу Україну.
И после праздничного поздравления, награждения АТО организации ветеранов АТО Виктор Ивашко тоже поздравил воинов вэ че тридцать сорок один с праздником
Хотілося б в першу чергу подякувати всім тим, хто перебував в зоні ООС і в зоні АТО, хто захищав, хто з зброєю в руках утримував наші території від загарбника.
и вручил медали за оборону рідної держави. А представители молодежи порадовали Патриотической песней.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, та добро дарувала вишиванку мені.
Почетными грамотами наградили защитников Украины и от администрации Чернобыльской атомной станции. Командир вэ че тридцать сорок один подполковник Юрий Пиндак поздравил своих подчиненных и вместе с офицерским составом вручил медали наиболее отличившимся.
Військовослужбовці за контрактом, службовці військової частини та запрошені гості нашого свята. Я вас всіх вітаю з Днем захисника України, святом справжніх захисників держави. Хочу побажати вам, вашим рідним, близьким здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, подякувати вашим рідним за розуміння вибору вашої професії, а вам особисто, взагалі особовому складу військової частини, професіоналізму, мужності та залишення вірності військовій присягі. Зі святом!
Праздник закончился торжественным маршем военнослужащих. После окончания праздничного мероприятия делегация работников культуры и военнослужащих посетила мемориальные доски почетных жителей Славутича, погибших в АТО, и возложила цветы.